Захоплювався рок-музикою, колекціонував гітари та мріяв навчитися на них грати. Рівне оплакало та провело в останню земну дорогу військовослужбовця Ігоря Буторіна. Ігор Буторін з Рівного, закінчивши місцеву школу, здобув професію будівельника, пічника та штукатура у вищому професійному училищі.
На допомогу завжди, ну, неважливо, хто ти, поганий, добрий, завжди приходив нам. Ну, а так от сталося наприкінці літа бачили. Він приїжджав сюди і, ну, своєю, як би так сказати, ну, коханою людиною ми з ним зустрілись, перекинулись словом, був так позитивно заряджений на роботу.
Військовослужбовець перед початком повномасштабного вторгнення їздив на роботу за кордон, а в дві тисячі двадцять другому році Ігор добровільно вступив до лав Збройних сил України.
Завжди виручав, завжди можна було з ним, з ним поговорити. Е, місяць тому я поїхав на навчання на, на пілота. І коли був на навчанні, нам прийшла звістка, що він загинув. Він завжди розумів план гумору і план відношення. Тобто він дуже гарний пілот був.
Перший виїзд в зону бойових дій героя було дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Рідні загиблого військового згадують його добрим, справедливим та опорою для близьких. На жаль, життя мужнього захисника обірвалось сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в лікарні міста Дніпро в реанімації від серцево-легеневої недостатності. Тіло героя було закремовано, а прах солдата поховали на алеї героїв кладовища Нове. Вічна слава та шана герою. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.